Шановна президія, депутати запрошені. Балансовою комісією по контролю за фінансово-господарською діяльністю підприємств, добре, установ та організацій спільної власності територіальних громад Летичівського району двадцять третього червня проведено засідання, на якому розглянуто інформацію про фінансово-господарську діяльність редакції «Летичівська газета», звіт виконуючої обов'язки редактора Севастьянової та матеріали перевірки тимчасової комісії по вивченню та аналізу ефективності роботи дотримання законодавчих актів та статуту комунального підприємства Летичівської районної ради редакції Летичівської газети. За результатами розгляду матеріалів виявлено численні порушення норм чинного законодавства, а саме порушення вимог розділу три статуту комунального підприємства районної ради Летичівської газети не подано на затвердження співзасновникам положення про оплату праці працівників, положення про преміювання, колективний договір, відсутнє чітке розмежування посадових обов'язків між працівниками. Не розроблено і відповідно не затверджено систему преміювання працівників, а саме не визначено основні показники преміювання, основні умови преміювання, при невиконанні яких премія не виплачується, що зумовило при наявності фактичних збитків за дві тисячі одинадцятий - дві тисячі тринадцятий роки в сумі тридцять одна тисяча триста, наявності кредиторської заборгованості за друк газети, що є прямими витратами підприємства, в той час виплачувалася премія за дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки в сумі п'ятдесят шість тисяч гривень. Виплата премії проводилась без погодження співзасновника. Разом з тим, порушення вимог розділу чотири колективного договору, згідно якого матеріальна допомога на оздоровлення надається при наявності коштів, у дві тисячі одинадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках виплата даної допомоги проведена в сумі тридцять дев'ять цілих п'ять десятих тисяч гривень. При цьому були в організації фактичні збитки і фактично була кредиторська заборгованість на звітну дату. Проведення непрямих витрат, які спричинили зростання обсягів збитків підприємства, а саме придбання меблів, килимів, будівельних матеріалів на суму сто сім десятих тисяч гривень за останні три роки. Разом з тим було системне порушення вимог інструкції з ведення діловодства. Накази ведуться без відповідного оформлення розпорядчих документів, реєструються лише в книзі наказів, загалом, одночасно по всіх напрямках діяльності, без ознайомлення працівників, на яких поширюється дія наказу. Мало місце видання наказів заднім числом.
Зміст виданих наказів часто суперечить один одному. Наприклад, четвертого червня головним редактором Віннічук в присутності представників тимчасової комісії був зроблений запис в книзі наказів без видання наказу на паперових носіях. Наказ номер вісім від дев'ятнадцятого датувався дев'ятнадцятим травня. Це робилося все четвертого червня. Про відкликання себе з відпустки. В відпустку вона пішла вісімнадцятого травня, а дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого числа відзивала, але це все робилось четвертого червня. Разом з тим, обов'язки при цьому за попереднім наказом були покладені на Севастьянову. І відповідно наказ про відкликання мав би робитися нею. При цьому табелювання обліку робочого часу по Віннічук з вісімнадцятого травня проведено з врахуванням того, що редактор перебуває в відпустці. Якщо врахувати, що редактор відзиває себе з відпустки, вона мала би отримані кошти відпускні повернути в касу підприємства. Проте кошти не поверталися. Крім того, неведення належним чином розпорядчих документів, та як документи ведуться тільки в книзі наказів, без ознайомлення, а особливо наказів з кадрових питань, а ведуться всі накази по всіх напрямках діяльності в одній книзі, то іменно по кадрових питаннях мали би накази зберігати сімдесят п'ять років. Стає питання, при оформленні працівників на пенсію, чи будуть, буде витримана ця, чи буде в наявності ця книга наказів, чи мають можливість тоді працівники піти на пенсію, коли досягнуть відповідного віку, чи буде підтверджена. По даних випадках матеріали передані в прокуратуру. Порушення вимог інструкції з ведення діловодства. На підприємстві відсутній наказ керівника щодо визначення порядку використання місця зберігання гербової печатки і посадової особи, яка відповідає за її зберігання, а також відсутній перелік осіб, підписа-, підписи яких скріплюються гербовою печаткою. Під час перевірки тимчасової комісії редактор газети, перебуваючи у відпустці, не передала печатку працівнику, на якого було покладені обов'язки редактора, і на даний час вона не передана. Особисто підписуються документи редактором, завіряються печаткою в той час, коли вона перебуває в відпустці, її немає на роботі, але відзивають, приходить, підписує. Що є порушенням? А, про що складений акт спільної комісії засновників і працівників редакції? Розцінки на рекламу і оголошення затверджено одноосібно редактором, без погодження з засновниками, порушення вимог із розділом три статуту. Порушення вимог розділу чотири статуту в редакції не створено редакційної колегії, визначення редакційної політики, перспективне планування, удосконалення діяльності редакції здійснювалося одноосібно редактором. А тому відповідальність за те, в якому стані зараз перебуває газета, втрата її тиражу повністю покладається на редактора.
Порушення вимог розділу п'ять статуту підприємства редактор не фіксувала жодного разу на сесії районної ради на протязі трьох останніх років. У відповідності до вище викладеного, а також заслухавши інформацію, виконуючи обов'язки редактора Севастьянової про фінансово-господарську діяльність редакції, балансова комісія по контролю за фінансово-господарською діяльністю підприємств, установ та організацій Летичівської районної ради визнала роботу керівника редактора Летичівської районної ради редакції «Летичівська газета» Віннічук незадовільною. Керуючись пунктом шість положення про балансову комісію по контролю за фінансово-господарською діяльністю підприємств, голові районної ради Довгалюку надані пропозиції щодо звільнення від займаної посади Віннічук за систематичне грубе порушення норм чинного законодавства та враховуючи звернення колективу редакції. Разом з тим, додатково хотіла би повідомити, що відповідно до пункту п'ять чотири статуту редакції «Летичівська газета» висловлення недовіри редактору може бути винесено на сесію районної може бути винесено на сесію районною державною адміністрацією, головою районної ради, одною третьою депутатів від загального складу ради та трудовим колективом, що визначено в зверненні трудового колектива. Разом з тим, відповідно до пункту п'ять п'ять контракту з редактором Летичівської газети передбачено, що протягом двох останніх місяців строки дії контракту сторони можуть укласти угоду про продовження її дії на новий строк, якщо така угода до дня закінчення дії контракту не буде укладена, контракт вважається припиненим. Термін дії контракту закінчиться першого березня. Дякую за увагу.
У кого є запитання є?
Питання?
Шановні хлопці, ви прийшли, ви щось хочете сказати, яке ваше бачення? Прийшли сюди ради чого? У вас є старші, ви маєте якісь претензії, пропозиції. Якщо ні, то по суті дайте слово депутатам.
Слава Україні!
Героям слава.
Перш за все, наша просьба надати слово Камаєву Юрію з ополчення.
Ми це проголосували. Причина приходу ваша.
Друге, дати Глуховському слово.
Ну, далі.
Потім будемо далі.
Я прошу вас тут дати можливість вам працювати, трошки відсунути дверей. Депутати не бачать зараз сюди мене.
Коли ви ставали головою ради, ви просили, щоб хлопці підійшли?
Я не просив вас це робити, і зараз, що ви прийшли сюди, це не ровер честі.
Ага. То давайте такими методами будемо вас і далі працювати. Як аукнеться, так і відкликнеться.
Багато на себе берете. Так, давайте.
Не угрожайте, будь ласка.
Є запитання?
Надати слово.
Словом дається Камаю Юрію Славі. Нема запитань більше?
Слава Украине!
Героям слава!
На трех сессиях я записывался, вот у нас девочка записывает, на выступление. Пытался на сессии, как было принято решение, что от громадскости могут выступать. Дважды мне слово не давали, даже я пытался поднять руку. Накипело много вопросов, которые нужно поднимать, которые нужно рассматривать. В первую очередь, в первую очередь начинается с того, что революция в Киеве прошла, в районе сделали вид, что революция прошла, но никаких изменений в районе не произошло. Что у нас изменилось? Что у нас произошло в районе, чтобы можно было сказать, что здесь в районе произошла революция? Кто может из депутатов встать это сделать? Кто может это встать сделать из громадскости? Никто этого не сделает. И никто не может этого сделать, потому что изменений нету. Значит, на сегодняшний день у нас в порядку денному занесено изменение в регламент. С какой целью делается изменение в регламент? Коль у нас тайным голосованием избираются голова и заступник головы, то почему все остальные должны избираться открытым голосованием? С какой целью? Половина депутатов сидят на рабочих местах в администрации. И при проведении открытого голосования они могут быть подвергнуты административному давлению. То есть внесение изменений в регламент – это в районе нашем получается наступление на демократию. То есть депутаты уже не все смогут выявить свою волю и рассказать, о чем они думают, тайно. Следующий вопрос. Ну, вопрос, я думаю, сам по себе вопрос о изменении регламента не должен рассматриваться. А этот вопрос должен быть остаться таким. Тайное голосование для всех, кого будут избирать, не только голову и заступника. Следующий вопрос. Когда началась агрессия России, открытая агрессия, в этом зале было принято решение совместное о том, что создается народное ополчение.
Меня выбрали командиром народного ополчения. Чем закончилось это дальше? Кроме как моих собственных сил, сил тех людей, которые вместе со мной вступили в народное ополчение, ни от районной рады, ни от администрации никакой помощи не поступило и не произошло. То есть это было сброшено для людей на самотек. Что хотите, то и делайте, как хотите, так и мучайтесь. Защита Украины – это общее дело. И скидывать его на людей, которые не способны самостоятельно решить этот вопрос, нельзя. Это не те времена, когда люди должны с голыми руками идти в бой и добывать себе там оружие и амуницию. Хорошо, не будем говорить уже про ополчение, которое было создано, которое все-таки существует, несмотря на то, что нету поддержки, которое самостоятельно проводит занятия, отрабатывает вопросы охраны и обороны района. А рассмотрим вопрос тех ста человек, которые призваны военкоматом в армию, для которых военком ходит собственноручно у предпринимателей, собирает деньги, организовывает питание. Что сделала администрация, что сделала районная рада для того, чтобы наших сто человек пошли как не пушечное мясо, а пошли в амуниции, обученные, которые обеспечены медикаментами, обмундированием, чтобы они пошли и достойно защищали Украину. Что для этого сделано в районе? Кто шевельнулся на эту тему? Кто должен был и быть инициатором, чтобы наши люди должны идти туда, понимая, что за них беспокоится район, что за ними стоят не только люди, которых они будут защищать, но стоит власть района. Почему военком достает собственные деньги? Почему военком ходит, ищет автобус, и при этом никакой помощи нету от районной власти? Где наша районная власть? Они идут защищать меня. Я добровольцем первым записался. Но есть нюансы, у меня возраст. Но я согласен, несмотря на свой возраст, пойти. У меня есть опыт, у меня есть навыки, у меня есть умения. Я готов пойти. Сын мой находится сейчас в воинской части во Львове. Готовится. Почему же здесь у нас народное ополчение? Почему здесь у нас солдаты, будущие наши солдаты, брошены на произвол судьбы?
И никто об этом не беспокоится. Следующий вопрос. Пришла новая власть. Все хорошо. Но как новая власть у нас провела инициацию того, чтобы пересмотреть тех должностных лиц, которые находились у нас в районе у власти и которые при попечительстве и партии регионов, и самого президента, как они разваливали район, как они растаскивали район, какое было проведено работа по выявлению коррупционеров, которые в то время были, и как это было выявлено все, и какие меры принялись. У нас в районе двое, два богатства. Это земля и река. Как у нас разбазаривается земля, как у нас районная власть за этой землей ведет контроль. Почему, проходя мимо, идя на работу и проходя мимо вот того нового строительства, под стенами исторической ценности, которая у нас находится, происходит строительство. Кто, на каком основании приватизировал землю под стенами замка? Кто задал вопрос, почему это сделано, на каком основании? Почему до сих пор не опротестовано, если это противозаконно? Легче всего сидеть здесь разрывать э, редактора газеты, потому что она беззащитная. А вы поднимите вопрос, как у нас земля распределяется, на каких условиях, как у нас проводилась приватизация, про которую все говорят и все возмущаются, и которую проверки не проводятся, а только отписки проводятся. Где документация и как оно было сделано, эти приватизации, эти распределения земель? Почему не опротестовано? Почему в суд не обратились? Для чего нам районная власть, если она в интересах власти имущих решает все вопросы? Кому? Для людей она нужна? Что сделано конкретно для людей? От того, что появилось десять гривен и, и где-то залатали и сделали ямочный ремонт, отремонтировали ямку на дороге. Это не районная власть на новом, в новом формате. Это та же самая власть.
У нас при старой власти тоже дороги латали. Осталось только проверить документацию, как эта дорога латалась, сделать экспертизу этой дороги и посмотреть, согласно проектно-сметной документации, сколько было заложено денег, как эта дорога быть сделана и как она фактически сделана. Тут тоже у нас районной власти нету.
Давайте, може, ми простіше будемо по пунктах. Ви задаєте питання і відповідати, тому що ваше...
Если я сейчас, если я сейчас отсюда уйду, вы опять мне не дадите слова.
Шановні, не перебивайте.
Дамо, дамо, давайте по пунктах.
Я начал с того, что я дважды просился.
Юрій Вячеславович, давайте по пунктах. Ви задаєте питання, відповідь, щоб було простіше.
Я,
Ви говорите загальні фрази і давайте питання.
я не... Хорошо, загальная, э, на каком основании и с, с кем, вот вам загальная фраза. Почему в рекреационной зоне приватизована земля и почему там идет строительство?
Де ви були півроку назад? Рік назад де були? Два роки назад де були? Де ви були? Що ви робили? Де ви були? Чому не за цих питань?
Там, де ви.
Вопрос сейчас не про меня, а про вас. Я не сел в то кресло.
Не питання, чому, чому де ви були?
Я стою здесь.
Ви задаєте, задаєте питання, на які нема відповіді зараз.
Я стою здесь.
Давайте.
Почему нету? Инициация где?
Яка ініціація?
Дайте сказати людині.
Кто инициировал проверку?
Не перебивайте.
Давайте по пунктах.
Кто передал документы в прокуратуру о том, что то сделано незаконно? Вы пришли, вы сказали, вы сделаете все для народа.
Да, давайте по пунктах називати.
Ирина Дмитриевна пришла, сказала, я сделаю все для народа. Что сделано, кроме ямкового ремонта?
Розказую вам, давайте по пунктах. Ви говорили за річку? Доповідаю всій громаді, які присутні тут, що наша річка у дві тисячі тринадцятому році була віддана фірмі «Тихий Дніпро». І цю мною перевірка на сьогоднішній день, третього червня, документи з вісімнадцятьма додатками передано голові обласної ради, голові обласної адміністрації і передано прокуратуру району, прокуратуру області, прокуратуру області про скасування режиму річки, яка була віддана, нагадую вам ще раз, у дві тисячі тринадцятому році, про яке ви нічого не говорили. Друге питання. Ви говорите про військкомат, до вас совісті немає, ви таке говорите, тому що робочий день наш, Сергій Дмитрій, починається з військкомата. Якщо є військовий комісар тут, чи прийшли військкомата, є тут військовий комісар чи ні, хто присутній? Ви можете підтвердити, Володимир Миколаївич, підтвердити Миколаївич, слова цього чоловіка, який не має абсолютно...
Хорошо, я перефразирую свой, я перефразирую свой вопрос.
Будь ласка, Володимир Миколаївич.
Хай, хай військовий комісаріат.
Ні, хай комісар підтвердить.
Подождите, я перефразирую свой вопрос.
Ми будемо, ми будемо.
Перестаньте балаган, дайте слово сказати.
Сколько денег выделила районная рада на этих сто человек, которые пошли в, в это самое, служить в армию? Сколько денег выделено районной раде на бензин, на автобусы, чтобы эти люди могли быть вывезены в места службы?
Я вам доповідаю, на сьогоднішній день, крім захищених статей, заробітна плата, Вугілля, опалення, світло, більш фінансування немає ніякого. Нема в районі грошей і в адміністрації. Грошей немає. Ні одній копійка не виділяється ні другій цілі. Нема грошей в бюджеті.
Так, по-вашему, эти люди должны пойти и умереть раздетыми?
Не по нашому, по нашому люди, ми працюємо з підприємцями, ми збираємо власні кошти, ми збираємо кошти підприємців, ми збираємо постійно зібрання і знайшли багато коштів це зробити.
Депутат просить.
Володимир Миколайович, я прошу. Володимир Іванович.
Я вибачаю, що перебиваю, можна мені сказати?
Будь ласка.
Від мікрофону, будь ласка.
Я без мікрофону.
Запис іде.
Мікрофон говорити. Значить, я тут слухаю все, що тут відбувається у нас. І хочу вам сказати одне. Ця людина, що зараз вийшла на трибуну, це дійсно патріот. Дійсно патріот. І я особисто, як депутат, його підтримую. Скажу чому. Я недавно, недавно тільки приїхав, от буквально пару днів, з Луганська, з тої сторони, і я бачив то все, що там відбувається. То просто жах. Але, але, я, може, буду говорити не зовсім правильно, я хвилююся. Е, дуже добре, що от такі люди є. Такі люди є, хлопці, які стоять. Єдине, що мені не подобається, єдине, що не подобається, що закривають обличчя. Чесне слово. Патріоти, нормально, що є такі люди, які можуть постояти за нас, за стариків, це дуже добре. І це я підтримую це. Но мені не подобається, коли закривають обличчя. Приїхавши звідти, теж хлопці кажуть, ми закриваємо обличчя воєнні, боїмося за своїх жінок, за своїх дітей, бабусів, дідусів, які в нас там є. У нас тут район, ми всі друг друга знаємо. І, допустимо, мені, п'ятому, десятому, ну, знаємо батьків, дідів, хто вони такі є. І я думаю, навіть ці хлопці, які стоять, їм теж нема чого боятися і закривати своє обличчя, тому що дійсно вони хочуть перемінити, зробити, щоб в Україні було життя дійсно нормальне, яке ми заслуговуємо. Ви вибачте, що я так кажу, але це я просто висказую свою думку. Тепер е, ще одне питання. От мене звати Турчинець Володимир Іванович. У мене підприємство, яке я очолюю, є земля, на якій я працюю. У мене є багато людей, багато сільських рад. І я б хотів би, щоб після цього ми з вами ближче познайомилися і хотів сказати, я особисто, ми создали свою групу Хлопців, які воювали раніше, я теж воював раніше. Ми создали в Красиліві свою групу, назвали її, є така група. Ми постійно їдемо, їдемо туди і веземо. От завезли бронежилети, їсти, пити, труси, носки. Все це ми робимо. Ну ми робимо самі. Нема, влада нам не допомагає, нема коштів у влади, немає. Я теж піднімався, возмущався. Робили там е, теж от, е, і на, на рівні депутатів, в них немає коштів.